Сьогодні ми на недільному ринку в Санта-Крузі, ринок Сеньора де Африка. І тут у нас і м'ясо, ось такі курочки продаються. До речі, по вартості. Ось така ножка 4,66. Далі йдемо дивимося, що тут у нас ще є. Ага, я люблю отакі кісточки бульйон варить. Значить, 9,70. Взагалі гарне м'ясо тут. Так, це в нас таке м'ясо. Далі йдемо дивитися на фрукти, овочі. Ринок у нас сьогодні переповнений. Ось таке продаються полуфабрикати, ковбаски різні. Так. Сьогодні ринок буду вам показувати, бо тут мені замовлення робили, то будемо розказувати. Так, далі. Помідори 3,50, ось такі рожеві. Ну, в принципі, гарні, непогані. Так, значить, кавуни у нас по 2,95. Як були, так і є, не дешевшають, по крайній мірі тут. Гранати по 6,50, теж як були, так і є. Ось така краса. Саме цікаве, що тут зараз продаються сезонний фрукт, це ананас, по 9,95 за кілограм. Очереді просто неймовірні. Прямо ніяк підійти. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть особисто.